Привіт! Ви на каналі HappyKids. Сьогодні я вам покажу туторіал, як змінити клавіатуру не чорну, така сама, як у мене, а на різнокольорову. Треба знайти клавіатура SAMSUNG. Тепер клавіатура SAMSUNG в часті запиту. Гортаємо нижче і клавіатура високої контрастності. Включаємо його. Все готово. Можуть бути білі літери на блакитній клавіатурі, жовті літери на чорній, чорні літери на жовтій клавіатурі і білі літери на чорній клавіатурі. Я собі візьму чорні літери на жовтій клавіатурі. Цей спосіб працює на всіх телефонах SAMSUNG. І мій туторіал закінчився. Всім пока-пока.